Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це типа Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться трохи Україні і Росії посваритися. І Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну, коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він взагалі, скоріше за все, вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І його заступник каже: "Я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці". Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа, або його готують уйти в закат, так сказати. Але оця риторика, що пів України знесли, кучу людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста, а після того, як він з ним там чуть ли в дёсна не цілувався, він каже: "Я виходжу з процесу, і, можливо, тепер Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися". Отака от історія. Коротше, буде ця вся історія продовжуватися далі. Я вже записував вам відоси про те, що Росія планує далі захоплювати території і так далі. І в Європі зараз, хто не бачив попереднє відео, планують українців позбавити виплати захисту, перевести на інакший параграф, занадто величезне економічне навантаження. Я багато вам відосів записував про те, що не буде такого, що українців позбавлять за кордону цього всього. Але зараз ймовірність цього дуже величезна, бо, ну, на жаль, вже навіть я не знаю, як, поняли, про це сказати, бо це логічно зняти економічне навантаження з Німеччини, ті, хто за цей час не встигнув вивчити мову і так далі, ну, позбавити цього всього і відправити куди хочете. А в Україні в той же момент треба, скоріше за все, буде, не дай Боже, да, десь іммігрувати інакше, бо Росія продовжує свій напад. Ну, взагалі, новин просто куча, що обов'язково школьникам треба буде проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступити в якийсь там вищий навчальний вуз і так далі. Ну, дуже багато всього. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини, ну, ви знаєте, мій оптимізм, який, як я завжди намагаюся якось захистити і дати надію, і вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному просаке, якщо що. А ми вже побачили, життя нас навчило, що статися може в будь-який момент що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемось за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все.